Але давайте дивитись, що ж буде далі. Отже, Лайт говорить своїй женщині, що зараз обезвредить бандита, на що агент Ф Б Р каже, що цього робити не треба, і Лайт такий: "А як мені дізнатися, що ви не з ним заодно?" На що агент робить ось це. Так, і він просто показує своє справжнє посвідчення людині, яку підозрюють в тому, що він є вбивцею, який, знаючи ім'я та обличчя людини, може запросто ту вбити. Напевно, Рей Пембер, а саме так звуть агента, теж колись був
Найкращий учень
Америки.
В общем, Лайт роняє бумажки з любовним посланням, це помічає клятий окупант автобусу і підбирає записку. Але це був клаптик папірцю, вирваний з зошиту смерті, а тому він тепер теж бачить Рюка. Ловить шизу, вибігає з автобуса, і його насмерть збиває машина. А Рей сикує, що його наругають за те, що він себе розсекретив, і просить Лайта нікому про це не розповідати. Далі Лайт, знаючи ім'я одного з ФБРівців, тупо підходить до нього в метро, дає йому папірці, вирвані з зошиту, там, де є колонки, в яких він має вписати імена. Причини смерті вже були записані, але закриті. Першу колонку Рей має вписати ім'я свого керівника. Той йому перед смертю скинув усі ім'я агентів Ф Б Р, що приїхали в Японію, і він має вписати кожного в пусті клітинки, вдивляючись у фотографії. Ну і таким чином Рей, сам того не підозрюючи, вбив усіх агентів Ф Б Р. Геніальний move, скажете ви. Так, але на камери в метро потрапили останні кадри життя Рея, а він там намагається дотягнутись до когось, а саме до Лайта. Після загибелі агентів Ф Б Р Ел формує свою команду мрії з поліцейських, які не бояться Кіри. В цю групу входить батя Лайта і ще пару статистів. До речі, один з статистів одразу ж ліває, і це зіграє свою роль далі. Ну а поки забийте. І ось в такій команді вони будуть продовжувати ловити Кіру. В той самий час Лайт трохи присів на очко. Він переживає, чи не натворив фігні, яка могла б його видати. Ну да, те, що коло підозрюваних вже скоротилось в тисячі разів, ніяк не пошкодило твоєму положенню, чувак. Гірше вже точно бути не може. А ні, блін, може. Ну давайте по порядку.